Анно, підскажіть, як ви від юрфаку та роботи в податковій дійшли до створення бренду доглядової косметики за обличчям?
Я жила в маленькому місті Сміла Черкаської області. Я завжди була як запальничка, і мені ніколи не сиділося на одному місці рівно. Мені постійно хотілося розвиватися і привозити щось новеньке. Я постійно їздила до Києва, до Дніпра, до Черкас, постійно брала якісь майстер-класи для того, щоб розвиватися. Я привозила якісь нові процедури і весь час поглиблювала свої знання. А ще було круто, коли клієнти приходили до мене і завжди питали, що там новенького, і я їм весь час щось розповідала. Завжди подобалося спілкуватися з клієнтами під час процедур, тому що це було завжди дуже цікаво. На старті моєї візажної кар'єри у мене був період, коли я викладала курс «Сама собі візажист». Найпершим блоком в цьому курсі завжди було про догляд за обличчям. Я вже тоді пропагувала і пояснювала своїм клієнтам, якщо шкіра має неякісний догляд, то жодна декоративна косметика цього не зможе приховати. До речі, паралельно з роботою як майстра у мене завжди були в продажу якісь косметичні засоби, як для догляду, так і якісь декоративні засоби. В момент, коли ми переїхали до Києва, це був 2016 рік, я вирішила частину своїх процедур, які я виконувала, полишити позаду і розвиватися в тих, що лишала за собою. Зі всього, що я робила, я залишила лише бровістику, перманентний макіяж і ламінування вій. Був період, коли я активно розвивалася як майстер перманенту, їздила на підвищення кваліфікації, познайомилася з унікальними ручними техніками виконання перманенту. Завдяки цим технікам я виборола далеко не один із своїх кубків, приймаючи участь в чемпіонатах по перманенту. У 2018 році я беру на себе тренерські обов'язки, їду на тренерський курс до засновниці тої техніки, в якій я працювала, паралельно вже працюючи із апаратом. Через рік, в 2019 році, у мене стається просто бум-прорив по ламінуванню вій. Я проходжу підвищення кваліфікації у людини, яка має хімічну освіту, яка дуже глибоко і тонко розповідає нюанси будови війки і того, що відбувається в самій війці під час хімічного процесу ламінування вій. З цього моменту я починаю дуже сильно поглиблюватися в хімію процесу ламі і починаю розбирати продукти, з якими ми працюємо. На початку це було просто гуглення кожного елементу, кожного компоненту і вичитування просто доступної інформації про те, що це за компонент, як він впливає, на що впливає і що він робить. Вже на початку 2020 року я записую свій перший закритий проект для майстрів-ламімейкерів саме по хімії складників, з якими ми працюємо. І це стає моєю фішкою, саме розуміння хімії.